восьмого травня на стадіоні «Спартак Арена» стартувала шкільна ліга з футболу. Чемпіонат серед учнів дві тисячі тринадцятих - дві тисячі чотирнадцятих років народження у місті проходить вперше. До змагань долучилися команди житомирських ліцеїв та з найближчих територіальних громад.
Стартує наймасовіший шкільний чемпіонат міста Житомира. Він об'єднає тридцять шість команд з міста Житомира і з найближчих територіальних громад. Це усі школи міста, це школи із Станишівської і Глибочицької громад, з села Вереси. Загалом учасників понад чотириста, тому що кожна команда заявляє дванадцять гравців, тобто понад чотириста дітей впродовж місяця гратимуть у футбол. Діти мало меншого шкільного віку, це третій-четвертий клас.
Для переможців підготували суперприз.
Три команди, які увійшли в фінал, виведуть головну команду еф ка «Полісся» на фінальний матч на центральному полі, ну і отримують багато подарунків. Переможець буде найголовніший один, і я думаю, той кубок, який отримає команда-переможець, буде перехідним кубком шкільної ліги, на якому ми будемо гравіювати кожного року переможця, і він буде перехідним з школи в школу.
Такі змагання заохочують дітей займатися спортом, переконаний тренер команди другого ліцею.
Приймаємо участь, щоб підтримувати загальний фізичний стан і спорт в цілому. Це змагання. Змагання – це завжди мотивація, це супер можливість. Таких змагань має бути набагато більше з усіх видів спорту.
Самі гравці рішуче налаштовані на перемогу.
Я сьогодні буду стояти на воротах, я должен спасти нашу команду. Та нашу...
Як гадаєш, які у вас шанси на перемогу?
Дуже великі. Ми повинні виграти цю тридцять шосту. Я, я обіцяю вам.
Міський голова та захисник футбольного клубу «Полісся» побажали успіху юним спортсменам перед першою грою.
Ви вже перемогли. Я вражений тим, скільки сьогодні дівчат в складі наших команд. Це дуже-дуже класно.
Вірте в себе, слухайте батьків, ваших тренерів, добре працюйте. І я впевнений, що у вас все, все вийде в цьому житті.
Фінальна гра шкільної ліги з футболу має відбутися двадцять шостого травня.
Слава Україні!